Королівська гра Слотокінг почалась.
Поки вони хочуть перемогти НАТО, поки вони будують плани про те, як вони будуть перемагати НАТО, ну, план зазвичай він ховається в словах Соловйова, який традиційно погрожує з голубих екранів або ж коричневих, тому що там вже давно нічого голубого немає. Так от, і колір цей в них, в принципі, заборонений, як і назва його, я так розумію. Так от, в той момент, коли в своїх коричневих екранах Соловйов розказує про те, що завтра ми превратим в труху, в пепел і в туман, в ядерний традиційно, та, то на їхніх же ж екранах є і інша версія про те, що, ну, поки вони все ж таки мріють захопити НАТО, то кращіше би було їм, знаєте, в Криму літаки е, сховати. Бажано десь глибоко під землю.
Крымские аэродромы – это одни из основных э, площадок, на которой базируется наша армейская авиация. И плюс э, все э, эти э, аэродромы, в общем-то, не оборудованы э, защищенными ангарами для базирования тех же вертолетов, там Ка пятьдесят два, Ми двадцать восемь, Ми двадцать четыре.
А чего не оборудовать?
Вы понимаете, надо, надо.
Чего не зарыться? Вот как у белорусов сделано. Белорусы построили свои аэродромы высокой степени защиты.
Конечно, лучше всего уйти под землю, но в крайнем случае построить, так сказать, защищенные ангары, потому что даже пропуск одной ракеты в исполнении, в кассетном исполнении может, так сказать, вывести из строя, ну, значительное количество авиатехник, которые находятся на открытых площадках.
Мы об этом говорим все два года.
На это время просто нужно. Я не знаю, почему это не, не было сделано раньше, но тем не менее.
Да не так много времени на это надо, если по типу Хмеймима построить защиту, как там,
Да, я думаю, я думаю, наше командование...
там капониры и прочее, но не так это все сложно.
Катерина,
А еще лучше под воду.
а, тебе, тобі це теж сподобалось, да?
Да.
Оця частина, що треба закапуватися під землю.
Угу.
Е, я чогось зразу захотів всім порадити закопатися і не відкапуватися.
Угу.
Е, ну, з багатьма російськими загарбниками це сталося, але цікавий момент. От, е, зрозуміло, що для того, щоб зупинити російський наступ, треба щось вдіяти з російською тактичною авіацією, яка е, кидає ці плануючі бомби Е, з, з механізмами планування та корекції, так це називається. Я тут, знову ж таки, готуючись до спільного з тобою, Катерина, ефіру, вичитав, що виходить, от в Краснодарському краї Тут виникає питання, чий Кубань, да.
Угу.
Оцей аеродром, аеропорт Кущовський, він здійснював, з нього здійснювалося від ста, увага, до ста п'ятдесяти бойових вилітів щодня, кожної доби злітали російські літаки, щоб бомбити наші позиції. І в такій ситуації, ну, зрозуміло, що нам якось треба зробити таким чином, щоб вони настільки глибоко закопались в землю, щоб вони більше дійсно не відкапувались, тому що, ну, тут не треба бути не військовим, взагалі не треба бути експертом, а просто констатувати, якщо ти не можеш убезпечити передній край від авіабомб, ну, то це рано чи пізно все одно звідти прийдеться відходити. Не знаю, може Столтенберг знає якісь ідеї з цього приводу, тому що от він до нас приїжджав нещодавно, вчора, там розповідав про те, що ми колись вступимо в НАТО. Ну от якщо от мене запитали, що важливіше почути дату, коли ми вступимо в НАТО, чи отримати військово-технічну відповідь на цю загрозу, я б, мабуть, все ж таки обрав друге.
До Столтенберга ми ще повернемося, розкажемо, що він робив в Україні, що нам пообіцяв і що говорив. Але поки далеко від літаків не відійшли, я думаю, ти бачив теж цю новину цікаву про те, що США закупили вісімдесят один бойовий літак радянських часів у країни-союзниці Р Ф, у Казахстана.
Ти маєш на увазі Казахстан.
Та
А вони спростували. Між іншим, ну, ми, ми що, <laughs> ну, спростували, де спростували. Подивимося, де е, з'являться ці літаки.
дуже би хотілося та бачити їх е, десь в українському небі разом з еф шістнадцять, ну або як донорські для тих е, літаків, які, наприклад, е, у нас потребують підтримки в тому плані. Було б непогано е, їх тут побачити. А, тим не менше, а, ми сказали про комбіновану атаку, про те, що ми використовуємо цю комбіновану тактику, та мається на увазі ракетно-дронову, то, відповідно, Росія хоче нав'язати нам іншу історію. Інша історія полягає в тому, що Росія намагається максимально зараз, як завжди, викликати наших військових на ближній бій. Для цього, відповідно, щоб захопити Часів Яр Донецької області, противник продовжує робити спроби комбінованої атаки, використовуючи два основних напрямки. Це і флангові атаки для того, щоб перетворити наше угруповання в напівоточене, оперативний мішок, як вони його називають, відповідно, і при цьому вони не зменшують тиску з фронту для того, щоб наші підрозділи не мали змоги відійти. І окремо також Що не день ми говоримо про Авдіївський напрямок, тому що на Авдіївському напрямку росіяни продовжують стабілізувати свій виступ в районі Очеретиного. Однак, кажуть, швидкого і значного подальшого прориву поки вони там не досягли. А наразі російські війська мають можливість обирати серед багатьох тактичних напрямків там майбутні собі наступальні операції під Авдіївкою. Однак залишається до кінця незрозумілим, де вони, власне, будуть зосереджувати свої зусилля найближчим часом. І, відповідно, від того українські сили оборони поки не розуміють, як діяти і де діяти. Через це вони розтягують наші сили по лінії фронту, не даючи їм зосередитися і не дають сконцентруватися в тому чи іншому місці для того, щоб дати відсіч. Ну, ще раз нагадуємо вам про те, що та в кількості охочих пойти і здохнуть на території Росії особливої потреби немає, бо їх там багато, їх там єсть. Тим більше, що що не рік, то їм за це бажання обіцяють все більше і більші витрати або ж виплати.
Ну, зі свого боку, хочеться росіянам сказати, що тих, кого вб'ють в Україні, їм ці гроші не знадобляться. Але, Катерина, ти ж от мала б все ж таки звернути увагу на те, що от це повідомлення про те, що росіяни обирають напрямок удару, це взагалі-то інформація Інституту вивчення війни.
Угу. Угу.
Це важлива річ, тому що зрозуміло, що це виклик перед Збройними силами і при, перед військовим командуванням, а це ж, але це ж не означає, що їх рухи не, незрозумілі і не видно. От ми всі, і, я не знаю, молимося, і вболіваємо, і підтримуємо, робимо все важливе для того, щоб наші Збройні сили були найкращими, якими вони, власне, вже є, ну, щоб вони могли зробити свою важку і небезпечну роботу. Так от, хто сказав, що у нас за ними не споглядають і, і за всіми рухами російських загарбників? Армія на місці, дрони летять, снаряди летять. Є думка, що снарядів буде більше. Не знаю, хтось каже, що там буде написано Made in ю ес ей. Ну, можливо, та трохи дід задонатить. Ну, вибачте, президент Сполучених Штатів трохи задонатить теж.
Угу.
В принципі, він вже задонатив грошима, і зараз от ми дивимося, як воно трансформується в, в зброю і в, і в набої.